5К. У нас сьогодні відео про... Всі мене звідували про Toilet Agents. Да, я знімаю про Toilet Agents. Скачати її легко. Ви будете дивитися про неї аж то там. Ну, коротше, про що я тільки прийшов. Мене часто дуже звідували, як накопити чіпи недовго і швидко. Коротше, це Короче, ребят, 7 способів, как заробити много дуже чіпу. Но не каждый вам подойде. Первый способ. Это, понятное дело, забирати подарки з ходи Brawl Pass. Ну, для того теж треба чіпи. Много дуже чіпу треба. Другий спосіб — битва з Джименом. Если чесно, бої з Джименом реально дають фіга, вам 1000 чіпів. Ща вам протестую. Тут як співаю жорстко. Конечно, будьте осторожны, ви самі видите, сколько он зносить. З осторожністю тільки теж треба. Тільки б за одну катку не броситься Brawl Stars, то не мої проблеми, то тільки теж нелегко кажеться. Легко, но тільки, во-первых, треба теж дофіга чіпу, щоб камерамен Титана, бо його за обичних дуже тяжко вбити. Я не знаю, як у мене хватить нерву бавити, навіть за Титана. То капець як тяжко. Кстати, тут ще є пасхалочка, ви вже майже її примітили. Вот такой спикер танцующий, там колода. Бачите?
Конечно, я не думаю, що ви не знаєте, бо кожен би, кого є Камерамен Титан, кожен би знав вже про цю пасхалку. Кстати, коли вийде іще одна обнова, я буду показувати вам усі пасхалки, даже на скібіді яйцо. Тут і таке є. Це моє второе відео по факту. Ну, що можу казати? Тільки хоч ви самі бачите, тяжко і довго. Ну, що поробити? Ради того, щоб купити то-то собі одного. Хоч одного якогось сильного бойця треба бавити тільки у себе. Бо я не думаю, що в інших ви більше заробите. Тільки, звісно, одна катка досить довга, но там коли 5 каток і дуже довго будете треба бавити. А що плюс ще й на великому уровні там по 12 скібіді туалету. Короче, ви розумієте, що лучше фармити чіпи так, як я вам показую. То поки що лучший спосіб. Вот так, кстати, я накопив на камера Титана. Много кого каже, що там ко лінивий, тому я не буду ніч давати.
Всі тільки всі бульки. Мої.
Ну, самі посчитайте. Занадто то треба бути роботником, щоб за один день заробити тільки чіпу. Я за 2 дня лично по 15 тисяч я заробляв у день. То 15 каток у день. У мене, ребят, не так, як у моєго друга. Детский контроль. Ну, або все равно я маю много времени для роботи.
Де тут мої бульки?
Ой, капець, галаман. Короче, ребят, це все займає. Я кульку начав. 2 минути назад бавили. Уже четверта минута йде. Май тихо! Видите? Косарь чіпу. Не більше, не менше. Ровно 1000. Друге просто берете. Ой, третій вже. Третій, ну то один із самих легких. Брати рекламу. Ви вже майже всі знаєте про нього.
Аня! Сань, ти нагля? Всі буйки забрала.
Ну, а там всі всякі ж четвертий. Спосіб, понятно. Собрати всі подарки і всього вийде.
Я не буду вами
5700 ровно. Аж не видите, можете сразу пойти проверить. Много кого собрал даже, но... Ладно, короче, ребят. І ще спосіб. Просто фарм чіпу.
Сам, находи!
Короче, ребят.
Фастиви! А ти що не поїв?
Сага. Ну и последний способ донат. Короче, ребят, всем пока.